Я хочу поділитися з вами тим, з чим щодня стикаються мільйони літніх людей, але про що вони рідко говорять відкрито. Це той неприємний момент, коли ви заходите в кімнату і забуваєте, для чого ви туди прийшли. Знайоме ім'я, яке раптово вислизає з пам'яті посеред розмови. Зустріч, яку ви були впевнені, що має відбутися сьогодні, але виявляється, що ви пропустили її вчора. Це не просто нормальні ознаки старіння, це шепотіння вашого мозку, який просить про допомогу. Я доктор Мартінес, і понад 20 років працюю в галузі геріатричної медицини та когнітивного здоров'я. Протягом своєї кар'єри я був свідком чогось надзвичайного. Пацієнти, які позбулися розумової затуманення та зміцнили пам'ять без дорогих ліків чи складних процедур. У чому їхній секрет? У чомусь настільки простому, що це ховалося у нас під носом прямо в наших кухнях. А що, якби я сказав вам, що певні фрукти, спожиті регулярно і правильно, можуть почати покращувати вашу розумову ясність за лічені дні, не тижні чи місяці, дні? І найпотужніший з них може вас здивувати, бо ви, ймовірно, їли його все життя, не усвідомлюючи його справжнього потенціалу. Сьогодні я розповім вам про 5 конкретних фруктів, які, як довели наукові дослідження, можуть підтримати вашу пам'ять, поліпшити кровообіг у мозку та допомогти захистити нейрони від пошкодження. Але я хочу чітко зазначити, хоча ці фрукти мають надзвичайні переваги, вони найкраще працюють у рамках загального здорового способу життя, а не як чудодійні ліки. Почну з того, що, ймовірно, є у вас на кухні прямо зараз – цитрусових. Апельсини, грейпфрути, лимони та лайми можуть здаватися звичайними, але насправді вони є потужними союзниками вашого мозку. Ці фрукти містять не тільки вітамін С, але й спеціальні сполуки, які називаються флавоноїдами і які були ретельно досліджені на предмет їхніх властивостей, що захищають мозок. Вітамін С у цитрусових фруктах не тільки зміцнює імунну систему, він допомагає підтримувати здоров'я судин у мозку, забезпечуючи хороший кровообіг. Коли мозок отримує достатній приплив крові, він отримує кисень і поживні речовини, необхідні для оптимального функціонування. Дослідження показали, що флавоноїди, зокрема гесперидин, який міститься в апельсинах, підтримують когнітивні функції і можуть допомогти захистити від вікового погіршення розумових здібностей. Я пам'ятаю Марію, 74-річну пацієнтку, яка прийшла до мене зі скаргами на ранкову затуманеність розуму. Вона сказала, що її думки були затуманеними майже до полудня кожного дня. Я запропонувала їй щось просте – починати кожен ранок зі склянки води кімнатної температури зі свіжим лимонним соком і їсти апельсин або грейпфрут на сніданок. Через 3 тижні вона сказала мені, що відчуває себе значно бадьорішою вранці і може знову розгадувати кросворди без розчарування.
Перевага цитрусових фруктів полягає в тому, що їх легко включити в раціон. Ви можете починати день з тієї лимонної води, про яку я згадувала, просто вичавіть половину лимона в склянку води. З'їжте цілий апельсин як перекус, додайте часточки грейпфрута в салат або поласуйте мандарин. Я пам'ятаю Марію, 74-річну пацієнтку, яка прийшла до мене зі скаргами на ранкову затуманеність розуму. Вона сказала, що її думки були затуманеними майже до полудня кожного дня. Я запропонувала їй щось просте – починати кожен ранок зі склянки води кімнатної температури зі свіжим лимонним соком і їсти апельсин або грейпфрут на сніданок. Через 3 тижні вона сказала мені, що відчуває себе значно бадьорішою вранці і може знову розгадувати кросворди без розчарування. Після вечері. Тільки не забудьте прополоскати рот після вживання цитрусових, щоб захистити зубну емаль, а якщо ви приймаєте певні ліки, проконсультуйтеся з лікарем щодо взаємодії грейпфрута з ними. Тепер я розповім вам про фрукт, який часто залишається поза увагою – ківі. Цей маленький пухнастий фрукт має неймовірну поживну цінність. Чи знали ви, що ківі містять більше вітаміну С на порцію, ніж апельсини? Але це лише початок того, що робить їх особливими для здоров'я мозку. Ківі містить унікальну комбінацію вітамінів С і Е, а також фолати і калій. Ця комбінація сприяє здоровій роботі мозку. Вітамін Е особливо цікавий, оскільки є жиророзчинним антиоксидантом, який може проникати в тканини мозку і допомагати захищати нейрони від окисного стресу. Дослідження показали, що люди з вищим рівнем вітаміну Е, як правило, мають кращі когнітивні здібності в літньому віці. Але ось що дійсно виділяє ківі – вони можуть допомогти вам краще спати. Гарний сон є абсолютно необхідним для консолідації пам'яті та здоров'я мозку. Під час глибокого сну ваш мозок буквально очищається, видаляючи відходи, які можуть накопичуватися і потенційно сприяти погіршенню когнітивних функцій. Ківі містять природні сполуки, які можуть допомогти регулювати цикли сну, а дослідження показали, що регулярне вживання ківі може поліпшити як якість, так і тривалість сну. Достатньо одного-двох ківі на день. Їх можна їсти просто так, розріжте навпіл і виїжджайте м'якоть ложкою. Або додайте їх у ранкові пластівці, змішайте в смузі, або додайте у фруктовий салат.
Вони також чудово підходять до пікантних страв, додаючи салатам солодкувато-кислий смак. Перейдемо до вишень. Як солодкі, так і кислі сорти мають вражаючі переваги для вашого мозку. Ці рубіново-червоні фрукти містять сполуки, які називаються антоціани, які надають їм глибокий колір і забезпечують потужний протизапальний ефект. Хронічне запалення в організмі та мозку все частіше визнається основним фактором когнітивного зниження, і вишні можуть допомогти боротися з цим. Що робить вишні особливо цікавими, так це їхній природний вміст мелатоніну. З віком наш організм часто виробляє менше мелатоніну, що призводить до порушень сну. Поганий сон не тільки робить вас втомленими, він заважає мозку консолідувати спогади та очищати метаболічні відходи. Сприяючи кращому сну, вишні допомагають мозку виконувати нічні функції. У мене був пацієнт Роберт, який у 70 років мав проблеми зі сном і концентрацією. Він прокидався кілька разів за ніч і відчував розсіяність протягом дня. Я запропонувала йому спробувати з'їсти невелику миску вишень ввечері або випити склянку терпкого вишневого соку. За 2 тижні він повідомив, що спить міцніше і відчуває більшу зосередженість під час ранкової волонтерської роботи в бібліотеці. Свіжі вишні чудові, коли вони в сезоні, але не варто забувати про заморожені вишні. Вони зберігають більшу частину своєї поживної цінності і доступні цілий рік. Додавайте їх до йогурту, вівсянки або смузі. Сушені вишні теж підійдуть, але слідкуйте за додаванням цукру. Якщо ви обираєте вишневий сік, шукайте 100% сік без додавання підсолоджувачів. Тепер ми підійшли до групи фруктів, які дійсно заслуговують на свою репутацію суперпродуктів. Ягід, чорниці, полуниці, малина та ожина – це як природні ліки для мозку. Дослідження ягід і здоров'я мозку настільки переконливі, що я рекомендую їх практично всім своїм пацієнтам. Ягоди містять сполуки, які називаються антоціани та інші поліфеноли, які можуть проникати через гематоенцефалічний бар'єр і накопичуватися в ділянках мозку, що беруть участь у навчанні та пам'яті. Дослідження показали, що регулярне вживання ягід пов'язане з повільнішим темпом когнітивного зниження. Насправді, одне велике дослідження виявило, що жінки, які регулярно вживали ягоди, затримували старіння мозку на 2,5 роки.
Те, що відбувається на клітинному рівні, є надзвичайно цікавим. Сполуки в ягодах, здається, допомагають клітинам мозку краще спілкуватися між собою. Вони також сприяють народженню нових клітин мозку в гіпокампі, центрі пам'яті мозку. Крім того, ягоди допомагають зменшити запалення та окислювальний стрес у всьому тілі, створюючи середовище, в якому ваш мозок може процвітати. Я спостерігав значні зміни у пацієнтів, які щодня вживали ягоди.
Одна жінка, 73-річна Елен, розповіла мені, що відчувала розумову млявість і турбувалася про свою пам'ять. Я запропонував їй додати до свого сніданку чашку змішаних ягід. Через 6 тижнів вона сказала, що відчуває, ніби туман розвіявся з її розуму. Вона краще запам'ятовувала імена, легше слідкувала за розмовами і навіть знайшла нове хобі – вивчення іспанської мови в інтернеті. Чудова риса ягід – їх універсальність. Свіжі ягоди смачні самі по собі або в поєднанні з йогуртом, вівсянкою чи пластівцями. Заморожені ягоди так само поживні і ідеально підходять для смузі. Ви навіть можете зварити з них компот, яким можна полити цільнозернові млинці, або додати до звичайного грецького йогурту. Намагайтеся щодня вживати щонайменше чашку ягід, змішуйте різні види для різноманітності та максимальної користі. А тепер ми підійшли до фрукта, який може вас найбільше здивувати – кавуна. Більшість людей вважають кавун просто освіжаючим літнім десертом, але насправді це один з найкращих фруктів для здоров'я мозку. Секрет полягає в сполуці під назвою лікопен, яка надає кавуну червоного кольору. Лікопен – це потужний антиоксидант, який ретельно досліджували на предмет його користі для здоров'я. Його особливість для здоров'я мозку полягає в здатності зменшувати запалення та окислювальний стрес у нервовій тканині. Дослідження показують, що люди з вищим рівнем лікопену мають кращі когнітивні функції та можуть мати нижчий ризик когнітивного зниження. Але є ще одна важлива особливість лікопену – він краще засвоюється, якщо вживати його разом з невеликою кількістю жиру. Тому я часто раджу своїм пацієнтам вживати кавун у складі страви, що містить здорові жири, або навіть скропити кубики кавуна невеликою кількістю оливкової олії, посипати сіллю та травами, щоб отримати середземноморську закуску.
Кавун має ще одну важливу перевагу, яку часто не беруть до уваги. Він забезпечує гідратацію. Мозок на 70% складається з води, і навіть легке зневоднення може вплинути на когнітивні функції, настрій і пам'ять. Багато літніх людей не п'ють достатньо води, але вживання продуктів, багатих на воду, таких як кавун, може допомогти підтримувати належний рівень гідратації. Коли мозок добре гідратований, він працює ефективніше.
56-річний пенсіонер Джеймс, колишній вчитель, звернувся до мене з приводу своєї зростаючої забудькуватості. Серед інших рекомендацій я порадив йому регулярно їсти кавун. Він почав їсти 2 чашки кавуну на сніданок, а іноді і як післяобідній перекус. Він не тільки повідомив, що відчуває себе більш ясним розумом, але й помітив поліпшення рівня енергії та загального самопочуття. Кавун надзвичайно простий у вживанні. Наріжте його кубиками для легкого перекусу, змішайте в освіжаючий сік або поєднайте з сиром фета та м'ятою для салату, корисного для мозку. Ви навіть можете заморозити кубики кавуна, щоб отримати прохолодне ласощі. Шкірка також їстівна і містить додаткові поживні речовини. Спробуйте замаринувати її або додати до страв, приготованих у вок. Тепер я хочу чітко пояснити одну важливу річ. Хоча ці фрукти мають надзвичайні переваги для здоров'я мозку, вони не є чарівною паличкою. Дослідження показують, що вони найкраще працюють у рамках загального здорового способу життя, що включає регулярну фізичну активність, соціальну активність, розумову стимуляцію та достатній сон. Вважайте ці фрукти потужними інструментами у вашому арсеналі для когнітивного здоров'я, а не самостійними рішеннями. Також важливо пам'ятати, що організм кожної людини є індивідуальним. Те, що чудово підходить одній людині, може потребувати коригування для іншої. Наприклад, якщо ви хворієте на діабет, вам слід бути уважними до порцій фруктів та часу їх вживання. Якщо ви приймаєте ліки, особливо антикоагулянти або певні серцеві препарати, проконсультуйтеся зі своїм лікарем щодо можливих взаємодій, особливо з грейпфрутом. Перевага використання їжі як ліків полягає в тому, що це м'який, стійкий і приємний спосіб лікування. Вам не доведеться ковтати таблетки або дотримуватися складних протоколів. Ви просто вирішуєте наповнити свою тарілку продуктами, які люблять ваш мозок. І переваги виходять за межі пам'яті. Ці фрукти підтримують здоров'я серця, допомагають регулювати рівень цукру в крові, підвищують імунітет і навіть можуть поліпшити ваш настрій. Я бачив занадто багато людей, які сприймають погіршення пам'яті як неминучу частину старіння. Але ось що я знаю після десятиліть практики: ваш мозок надзвичайно стійкий і чутливий до турботи, яку ви йому надаєте. Ці моменти забудькуватості – це не те, що ваш мозок здається, а те, що він просить про підтримку. Почніть з малого. Виберіть один фрукт із цього списку і зобов'яжіться їсти його щодня протягом 2 тижнів. Зверніть увагу на те, як ви себе почуваєте. Потім додайте ще один. Формуйте ці звички поступово і стабільно. Можливо, ви почнете свій день з лимонної води та апельсина, з'їжте ягоди під час обіду. Насолоджуйтесь кавуном як освіжаючим десертом після обіду. Завершіть день кількома вишнями.
Не забувайте звертати увагу на те, як ці зміни впливають на ваше самопочуття. Якщо це допоможе, ведіть простий щоденник. Відзначайте рівень енергії, ясність розуму, якість сну та загальний настрій. Багато моїх пацієнтів здивовані, коли виявляють поліпшення, яких навіть не очікували, краще травлення, стабільніший рівень енергії протягом дня або поліпшення стану шкіри. Здоров'я вашого мозку занадто важливе, щоб залишати його на волю випадку. Хоча ми не можемо контролювати все, що стосується старіння, ми можемо контролювати те, що кладемо собі в тарілку. Ці 5 фруктів – цитрусові, ківі, вишня, ягоди та кавун – пропонують смачний природний спосіб підтримати ваші когнітивні функції та захистити ваші дорогоцінні спогади. Пацієнти, з якими я працював і які внесли ці прості зміни в раціон, часто кажуть мені, що шкодують, що не почали це робити раніше. Вони повідомляють, що знову почуваються собою, більш гострими, більш залученими, більш впевненими у своїх розумових здібностях. Це може бути і ви. Ваші спогади – це історія вашого життя. Вони з'єднують вас з коханими, дозволяють ділитися мудрістю і допомагають впевнено проживати кожен день. Живлячи свій мозок цими потужними фруктами, ви не тільки захищаєте свої когнітивні функції, ви інвестуєте в якість свого життя на довгі роки. Вибір за вами, і він починається з вашої наступної поїздки до продуктового магазину. Наповніть свій візок цими корисними для мозку фруктами. Зробіть їх невід'ємною частиною вашого щоденного раціону. Ваше майбутнє «я» буде вдячне вам за ясність, енергію та розумову гостроту, які ви культивуєте сьогодні. Пам'ятайте, ніколи не пізно почати піклуватися про свій мозок. Незалежно від того, чи вам 50 чи 90, ці фрукти можуть змінити ваше життя. Головне – це послідовність і терпіння. Надайте своєму мозку поживу, на яку він заслуговує, і він віддячить вам чіткішим мисленням, кращою пам'яттю та більш яскравим життям.